Всім привіт! Мене звати Іра, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про затишок, про осінній прекрасний Київ, про мою улюблену кафешку київську, а також про виставку картин Марії Примаченко, яку ми нещодавно відвідали. Загалом це відео буде про спокій, про натхнення, щоб перезагрузитися та зняти стрес. Так що бажаю вам приємного перегляду.
Сьогодні у нас субота, 24 вересня, і ми їдемо на виставку картин Марії Примаченко в Український дім на Європейській площі. Це виставка картин, які були врятовані з Іванківського музею, що на Київщині, просто місцевими жителями.
Тут хочу уточнити, що картини були врятовані місцевими жителями під час окупації села Іванків російськими загарбниками в березні цього року. В історико-краєзнавчий музей потрапила ракета і сталася пожежа. Її помітив мешканець села і разом з працівниками музею їм вдалося винести з нього 14 картин Марії Примаченко. Саме ці картини й виставлялися в Українському домі. Я знала про фантастичних звірів Примаченко, але тільки після виставки поцікавилась її біографією та творчим шляхом. Прочитала, що нещодавно президент нагородив мисткиню спеціальною відзнакою. Марія Примаченко творила у стилі примітивізму або наївного мистецтва. Що це таке? Це коли картини зовнішньо нагадують дитячі малюнки, а сюжети часто зав'язані на фольклорі. У цьому стилі малювали не лише художники-самоучки, як Марія, а й митці з академічною освітою, які зумисно хотіли скоротити кількість художніх засобів у своїх картинах. Крім стилю картин, мені ще дуже сподобалися підписи до них. Ось це казковий півник. А тут папугайка годує свого ребенка. Ну клас! Бугай – це картина, яка сподобалася мені най-найбільше.
Марія Примаченко все життя прожила у селі, у той час, як її картини підкорювали світ. Мисткиня з дитинства хворіла на поліомієліт і мала серйозні проблеми зі здоров'ям. Вона пересувалася на милицях, але це не завадило їй реалізовувати себе та створити шедеври. Також на виставці було представлено два важливих архітектурних проекти – відновлення музею в Іванкові та створення мистецької резиденції в селі Болотня, де зберігся будинок Марії Примаченко. А це ми після виставки плавно переїжджаємо на Русанівську набережну, щоб прогулятися прекрасним осіннім Києвом. На Русанівці знаходиться моя улюблена київська кафешка, в яку ми приїжджаємо снідати вже більше 10 років.
Це вже інший день, і ми приїхали в наше улюблене сол-кафе на сніданочок. Зараз подивимося, чи є там місця. Вітаю! А у вас є місця? Загальний стіл, да? Загальний.
Так, ну що, ми вже поїли, зараз їдемо додому, а я буду закінчувати це відео, як закінчується у нас жовтень. Зустрінемось з вами вже в наступних відео у листопаді. Всім па-па!